Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаємо вас на матчі шістнадцятого туру DEFENDA ЛІГИ. Гарячих і гострих моментів. Можливо, зараз подивимось на лівому фланзі. Атака Кам'янки, передача в центр. На вістрі атаки Погребняк пробиває по воротах він з носка, але десь кровить губа у Силки. Тож Олімп зараз у меншості, а Росава подає кутовий, вистрибує Чебуряк. Чебуряк у нас, я коментував матч попереднього туру між Росавою і Базисом, і Чебуряк там був просто, що ми йому тоді, корону, да, королем його називали другого поверху в тому протистоянні. Вдруге пробує обіграти свого опонента один в один. Цього разу проходить, віддає на Підвисіцького Висоцький. Підвисіцький крутить справа вліво, м'яч перекладає на Горбаня, той з лівої ноги підробляє ще в дотик, собі пробиває по ворота Горбань. В стійку влучає м'яч після сейву Пономаренка Максима. На Нікішова. Підключається Чебуряк. В центрі, але Нікішов віддає ризиковану передачу в штрафний майданчик на Погребняка, той головою скинув на підбиранні. Знову Росава, Давиденко під лівою ногою м'яч. М'яка передача на Нікішова, на Нікішов на ударній позиції. В падінні Станіслав Нікішов відкриває рахунок у нашому протистоянні, друзі. На шістдесят другій хвилині рахунок відкрито. Росава попереду. Станіслав Нікішов забиває перший м'яч у цій зустрічі. Отак в падінні вже в останніми, останніми сантиметрами простору скористався Нікішов, щоб забити. Здавалося, що голкіпер вже перекриває кут, але все ж таки Нікішов знайшов оцю шпаринку і в ближній кут освіжити гру Росави, яка сьогодні по лаві запасних запакована на всі сто.
М'яч у ворота команди «Олімп» забив гравець під номером дев'ять Нікішов Станіслав.
В атаці Степанці подача на Погребняка, рахунок два нуль у нашому протистоянні. Макар Погребняк. Ой, шкода мені його насправді за цим святкуванням на колінах. Але тим не менш, радість Росави, радість Погребняка два нуль. Погребняк використав шанс, отримав передачу в штрафному майданчику і в дотик пробив, пробив у ближній кут на шістдесят сьомій хвилині матчу. Дивимось повтор. З правого флангу пішов простріл. І головою Погребняк Макар. Нікішов в центрі поля. Опускає м'яч Нікішов грамотно. Ох, обігрує силку Нікішов. Красиво. Віддає на Давиденка. Давиденко піднімає голову з лівої ноги, вирізає на партнера. Хороший простріл на Підвисіцького. Удар по воротах. І це нуль три у протистоянні Олімп Базис. Підвисіцький в другому матчі поспіль забиває у ворота своєї колишньої команди. Забив Підвисіцький у першому колі, хоча Росава тоді й поступилася Олімпу, а зараз же Росава бере реванш, і Віталій Підвисіцький знову відзначається у воротах Олімпа. Найкращі бомбардири Олімпа сьогодні забили по голу. Мака... Макар Погребняк і Віталій Підвисіцький йдуть нога в ногу в рейтингу бомбардирів своєї команди і бомбардирів, в принципі, ліги. Луценка одразу пожвавлюється лава запасних Росави. Тренери гонять вперед Луценка, той зміщується в центр і пробиває по воротах Луценко, в дальній кут бив.